Отже, поговоримо безпосередньо про квітку. Квітка – це орган статевого розмноження. Вона являє собою видозмінений вкорочений пагін. Цей пагін не галузиться і не здатний до необмеженого росту. До складу квітки входять декілька елементів, які ми розглянемо почергово. По-перше, квітка кріпиться до пагона за допомогою квітконіжки. Це своєрідне вкорочене стебло. Квітконіжка, як і черешок у листка, може бути відсутня. В такому випадку квітка називається сидячою. Квітконіжка переходить у квітколоже. Квітколоже – це розширена вісь квітки. Воно може бути різної форми – опуклим, плоским, вігнутим тощо. Саме до квітколожа по черзі кріпляться усі інші елементи. Першою до квітколожа кріпиться оцвітина. Оцвітина – це покрив квітки. Вона складається із чашечки та сукупності пелюсток. Чашечка – це сукупність чашолистків. Вона може бути зрослолистою або вільнолистою, залежно від того, чи зростаються її листочки. Віночок – це сукупність пелюсток. Він, як і чашечка, може бути зросло або вільнопелюстковим. Однак у багатьох рослин важко розрізнити чашечку та віночок. Коли чашечка та віночок однакові за формою та забарвленням, така оцвітина називається простою. Якщо ж чашечка чітко відрізняється від віночка, така оцвітина називається подвійною або складною. Ви ще зустрінетесь із цією термінологією впродовж п'ятого тижня курсу. Чашечка, тобто сукупність чашолистків, захищає квітку та її внутрішні частини. Пелюстки ж, тобто віночок, приваблюють комах для запилення. Оцвітина може бути і відсутня. У квітці наявна сукупність тичинок – андроцей. У тичинках утворюються пилкові зерна, тобто пилок. Пилок – це фактично чоловічий гаметофіт, тобто чоловіче статеве покоління. А ось гінецей – це сукупність плодолистків. Плодолистки формують маточку, у якій утворюється насінний зачаток. Всередині насінного зачатку є зародковий мішок. Зародковий мішок – це жіночий гаметофіт, тобто жіноче статеве покоління. Про будову тичинок і маточки ми поговоримо на наступній лекції.
Отже, повторимо будову квітки на прикладі зображення із ЗНО. Ось можна розрізнити квітконіжку, яка переходить у квітколоже. На квітколожі розташовуються усі інші елементи квітки, зокрема оцвітина, андроцей і гінецей. Оцвітина включає в себе чашечку та віночок. Чашечка виконує функцію захисту, а віночок приваблює комах-запилювачів. Андроцей – це сукупність тичинок, у яких формується пилок. Ну а гінецей – це сукупність плодолистків, які формують маточку. Квітки класифікують за статтю. Існують двостатеві, одностатеві та стерильні квітки. Якщо у квітці наявні і тичинки, і маточка, така квітка називається двостатевою. Двостатеві квітки властиві більшості покритонасінних рослин. Якщо у квітці наявні або тичинки, або маточка, така квітка називається одностатевою, відповідно тичинковою, тобто чоловічою, або маточковою, тобто жіночою. Ну і якщо у квітці взагалі немає ані тичинок, ані маточки, вона називається стерильною. Такі квітки рідко зустрічаються у природі. Серед рослин із одностатевими квітками інколи розрізняють однодомних і дводомних. Що це означає? Якщо на одній рослині, наприклад, на березі або на огірку, ростуть і тичинкові, і маточкові квіти, вона називається однодомною. Тобто різні квіти живуть в одному домі. Якщо тичинкові квіти розвиваються на одній особині, а маточкові квіти на іншій особині, то такі рослини називаються дводомними. Тобто тичинки в одному домі, а маточки в іншому. Такі квіти властиві тополі, обліписі, вербі тощо.